Сьогодні вранці російські війська завдали шість ударів по Часів Яру. Троє людей поранені, пошкоджено дитсадок, котельню та дев'ять будинків. Також отримали поранення троє людей у Бахмуті, пошкоджено будівлю держпідприємства. На Бахмутському напрямку ворог намагається прорвати лінію оборони, яку утримують воїни п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.
Росіяни е, йдуть на Бахмут в трьох напрямках, і в трьох напрямках вони получають.
На озброєнні в захисників українська та іноземна зброя, з броньованої техніки, бойові машини піхоти.
Катаємося, перевозимо людей, вивозимо поранених, привозимо харчі, снабження, все.
Впродовж доби під російськими обстрілами перебували околиці Очеретинської та Мар'їнської громад. Поліцейські допомагають людям виїхати із населених пунктів, які розташовані поблизу лінії фронту.
Чергова евакуація з Бахмута. До поліцейських звернулася жінка з проханням вивезти її та її сина, який має вади здоров'я. Еще и кота. Кот у вас в чем-то?
В картинке будет, да?
Корзинки? Вот, то все, вот это все вы хотите?
Да, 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 да.
Ага.
Вместится оно там все.
Да ну, я думаю, да.
На подвір'я дому, де мешкала родина, двічі влучав російський снаряд.
Жалко покидать все равно уже родимых.
А вы дома были, когда это прилетело тогда?
Конечно, это ночью было, да. Это было в час ночи. Где-то, да, мы как раз он спал вообще крепко, я не спала.
У місті Покровськ комунальники запустили котельні і наразі з теплом понад півтисячі будинків.
Наше комунальне підприємство Покровська тепломережа, яке, яке запустило дев'ятнадцять котелень, яке забезпечує теплом п'ятсот п'ятдесят будинків. Ми вже їх всі розпалили з четвертого листопада, але є певні проблеми з електрикою, коли є відключення. Но, тим не менш, тепло в оселях є.
Напередодні рятувальники допомогли виїхати евакуаційним потягом із Покровська ста шістнадцяти людям. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас.